Нарешті дійшли згоди. З наступного четверга тариф на проїзд в громадському автотранспорті Івано-Франківська зросте до 3,5 гривень. Відповідне рішення майже одноголосно на останньому засіданні прийняв міський виконавчий комітет.
Без жодних політичних підтекстів, жодних піарів і так далі, тому подібне. Тому що серйозно вивчали розрахунки економічні. Безумовно, є претензії, ми про них говорили. Перевізники беруть на себе зобов'язання підписати додаткову угоду з прийнятим рішенням і виконувати умови.
Вимоги до перевізників залишилися майже незмінними: встановлення в автобусах системи GPS та обов'язкове обілечування пасажирів. Їх власники маршруток мають виконати до 10 червня. Лише у цьому випадку ціна на проїзд знову підвищиться до 4 гривень.
В разі, якщо до 10.06.2014 року перевізники не виконають даний проект рішення, дані вимоги наші щодо GPS-систем, GPS-моніторингу, щодо обілечування, щодо виконання порядку, то тариф повертається до рівня 2 гривень. Ті перевізники, які до 10.06 виконають умови, тариф буде становити з 10.06 для них 4 гривні.
Підписатися під такими умовами без скандалів та апеляцій згодилися і перевізники. Обіцяють, тепер працюватимуть на покращенні якості своїх послуг.
Звичайно, що покращиться, скажімо так, технічний стан. Насамперед, на сьогоднішній день перевізники купляють беушні колеса, які привозять за границі, що є великою небезпекою по безпеці руху. Скажімо, додаткові кошти, які будуть вже надходити, ми будемо мати змогу купляти якісні запчастини, що знову ж покращить безпеку руху. Це є для нас найголовніше.
Водночас чиновники зазначають, порушення перевізників обов'язково врахують під час проведення наступного конкурсу. До слова, з 9 квітня зросте також тариф на автобусах електроавтотрансу до 2 гривень 75 копійок.